Європейський банк реконструкції та розвитку підтримує українські державні енергетичні компанії «Укргідроенерго», «Укренерго», НАК «Нафтогаз України» на суму шістсот мільйонів євро. Це кошти для того, щоб підсилити нашу енергетичну систему і сприяти нашій енергетичній незалежності протягом цього року. Європейський інвестиційний банк розпочне новий портфель проєктів для відбудови України на суму понад п'ятсот мільйонів євро. США анонсували виділення один кома три мільярди доларів. Ці кошти будуть направлені на відбудову та будівництво транспортної інфраструктури, на реалізацію проєктів у сфері цифровізації, а також посилення енергетичної стійкості України. Німеччина анонсувала виділення додаткових трьохсот вісімдесяти одного мільйона євро, які будуть направлені в тому числі на гуманітарне розмінування, що є одним з п'яти наших пріоритетів швидкого відновлення. Під час конференції ми також провели чергове засідання координаційної платформи донорів України. Відтепер співголовою платформи став віце-прем'єр-міністр України з відновлення Олександр Кубраков. Ми посилюємо нашу координацію з партнерами по пріоритетному питанню відновлення нашої держави. У зв'язку з цим міністр фінансів перестав бути співголовою, відповідно, віце-прем'єр з відновлення співголовою в цій координаційній платформі. Ми представили конкретні проекти відбудови, представили також систему DREAM, яка дозволить забезпечити максимальну прозорість і підзвітність відбудови. Працюємо над мобілізацією чотирнадцяти і одного мільярдів доларів, необхідних на пріоритетні проекти відбудови протягом наступних дванадцяти місяців. Разом з нашими міжнародними партнерами ми формуємо коаліцію відновлення We Build Ukraine. Разом з бізнесом з України та з усього світу ми також формуємо коаліцію для інвестицій в Україну Ukraine Business Compact. Вже чотириста міжнародних компаній долучились до відповідної ініціативи. Ми розуміємо, що для відновлення приватних інвестицій нам необхідно створити діючий та ефективний інструмент страхування військових ризиків. Разом з Є С, Норвегією, Швейцарією та Є Б Р Р ми підписали угоду про спільну роботу в цьому напрямку. Ми перезапустимо ринок страхування. Власне, у нас вже є перемога на цьому шляху. Багатостороннє агентство з гарантій інвестицій МІГА Групи Світового банку почало надавати гарантії страхування воєнних ризиків в Україні. І відповідна угода була підписана з німецьким банківським холдингом «ПроКредит».
Під час конференції ми всі наголошували, що приватний бізнес, приватний сектор буде в центрі відбудови. Ми пропонуємо перспективи, перспективні галузі для інвестицій. Ми пропонуємо конкретні проекти та співпрацю. Під час конференції підписали низку угод у різних сферах. Це дуже перспективні напрямки, коли міжнародні компанії будуть заходити на ринок України, і дуже важливо, що матимуть зразу українських партнерів на вході. Ще декілька важливих меседжів, які були е, озвучені і багато разів звучали під час цієї конференції, є надзвичайно важливими політичними заявами для України. По-перше, наші партнери підтримують ідею використання заморожених російських активів для відбудови України. Це про те, що ми говоримо весь останній рік. Росія має заплатити за всі ці руйнування, за всі трагедії, які вона здійснила і здійснює в Україні під час цієї неспровокованої, несправедливої, брудної агресії. Під час конференції наші партнери теж про це говорили, і це дуже важливе зрушення, коли ми всі знаходимося на одній сторінці. Росія має заплатити. Другий меседж, який теж постійно звучав в цьому приміщенні, це те, що Україна буде членом Європейського Союзу. Ми в цьому абсолютно переконані, ми робимо дуже багато змін для того, аби швидко реалізувати ці наші прагнення. Ми бачимо, що ці зміни та швидкі реформи змінюють ставлення багатьох наших союзників щодо того, наскільки швидко ми можемо пройти цей шлях. Ще раз хотів би подя-, хотів би подякувати всім учасникам, всім вам, шановні колеги і друзі. Завдяки спільній роботі Україна теж стає сильнішою. Ми відбудуємо Україну як частину єдиної процвітаючої, процвітаючої Європи і гарантуємо мир і добробут наступним поколінням. Дякую за вашу увагу, дякую за вашу підтримку. Слава Україні!